4 години вже рибачу, а не було ще ні одної покльовки. Ну, при такій рибалці, скажу вам, і при такій погоді весь азарт пропадає. Ждеш, сидиш ту злу щуку осінню, подачі її голодні, а немає ні одного, ні другого. І навіть судака ніякого немає мелкого зальотного. І вітерець піддува, і сніжок зривається, і вода вже 3,5 градуса. І що йому ще не вистачає, я не знаю. Давлення, правда, не дивився. Ну, останнім часом на давлення не дивимося. Їздимо тоді, коли є можливість, час і погода. Поки експериментую з проводками, з приманками, уже і з місцями експериментуємо, з подачею приманок. Поки результатів нема. Дуже засмучують такі безрибні рибалки. Хоч би щось, хоч би чуть-чуть, хоч якийсь би контактик був. Ну, я трошки відірвався від стада хлопців. Трошки відірвався від хлопців, ну, зараз буду їх доганяти, спитаю, що у них як клює, не клює, розкажу вам і покажу. І ще раз, хто не підписався, обов'язково підпишіться. Хто підписаний, колокольчик ставте, будуть чаще нові відоси. Скоро піде зима, скоро буде льод, карасі будуть. Так що, щоб не пропустити, ставте дзвоник, діліться своїми друзями-рибаками, щоб знати актуальні події і новини на водоймах Харківщини. І, в принципі, кому цікавий контент про рибалочку і туризм.